Художньо-продуктивна діяльність ліплення. Тема нашого заняття – підсніжник білосніжний. Добрий ранок всім, і малятам, і дорослим. Діти, скінчилась зима. Довкола прокинулись перші весняні квіти. Дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Це, дітки, підсніжник, лісова квітка, рідкісна, занесена до Червоної книги України. Якщо підсніжник зірвати, то він швидко в'яне, навіть якщо ми його поставимо у воду. А на наступний рік з цибулинки підсніжника не з'явиться жодної квіточки. Тому ці квіти відносяться до тих, що зникають і забороняють їх зривати. Підсніжник можна зустріти на початку весни. Він пробивається з-під снігу. Спершу можна побачити зелені листочки, які пробиваються з землі, потім з'являються білі голівки. Ростуть підсніжники острівцями та мають довгі зелені листочки. Потім з'являються білі голівки. Сьогодні ми спробуємо зліпити ці рідкісні квіти. Спочатку зробимо з вами пальчикову вправу. Наші руки як квіточки, пальчики як пелюсточки. Сонце прокидається, квітка розкривається. Ніжна, тендітна, коли сонце заходить, квіточка засинає, голівоньками тихо качає. Малята, нам для матеріал знадобиться це пластилін, стека, дощечка, волога серветка і половина аркушу картону блакитного кольору, на якому ми будемо ліпити плоскосну квітку підсніжник. Спочатку нам потрібно буде зробити, діти, заготовки. Перше, що ви, перше, що ви що почнете ви робити підсніжник, це з листочків. Ви бачите, що їх багато листочків, і вони такі довгі листочки. Я вже заготувала їх. Ось викладаю їх. Отакі довгі качалочки накачаєте. І будемо викладати наші, нашу квіточки. Прикладаємо качалочку, листочок і притискаємо пальчиком. Сплющуємо. Ще листочок сплющуємо. Далі ще листочок. Як ви бачите, листочки різного розміру. І великі, і маленькі.
Так. Далі у квіточки стебельце є. Беремо стебельце, накладаємо біля листочка. Тільки притискаємо, но не розмазуємо. Ось такі стебельця прикладаємо. Так, дітки, коли ви попрацюєте з пластиліном зеленим, ви обов'язково помийте ручки теплою водичкою або витріть вологою серветкою. Коли ви будете працювати з білим пластиліном, щоб ви його не замастили. Далі ми будемо робити пелюсточки квітки. Ви скочуєте качалочки, маленькі качалочки отакі, маленькі, три штучки. І прикладаєте, приплюснуєте на квіточку. Ось такі. Так, у нас тако пелюсточки, ну, з'являється бутончик спочатку, а потім пелюсточки. Отакі бутончики ми наклеїмо зверху на стебло, а потім квіточку робимо. Скочуєте кульки круглої форми і прикладаєте пелюсточки квітки. І притискаєте. Так, так як у нас квіточка пробуджується, так, ми робимо коричневим пластиліном такі качалочки і додаємо білого, тому що підсніжник з'являється на проталинках снігу, з-під снігу. Ще можна додати листочків таких маленьких. Дома, малята, зображуйте чарівну квіточку, підсніжник білосніжний. Творчих вам успіхів! Буду чекати ваші роботи. До зустрічі!